Виникла в мене сьогодні можливість відвідати реабілітаційний центр і побачити заклад, в якому надають допомогу людям із залежностями. Вважаю, що це чудова можливість і нагода для мене. Таке нагадування буде і мотивація залишатися тверезим, і мотивувати також і вас до здорового і тверезого життя. Сьогодні зранку, коли прокинувся, то були такі думки, можливо, що не варто їхати в реб-центр, ну і важко прокидатися було. Можливо, то там, ну, воно не потрібно, зайнятися чимось іншим, там попідтягувати, помонтувати відео, попідтягувати хвости, які є. Три речі, які я зрозумів з відвідин реабілітаційного центру. Перша річ – це те, що півроку тверезості – це класно, але це є тільки початок. Друга річ – це те, що не можна бути таким впевненим, що ось я вже там півроку тверезий, я вже все знаю, я вже там можу справлятися з різними там ситуаціями і повністю контролювати себе і там свою тверезість, і в мене все буде тепер супер. І залишати все просто на най буде як буде, най собі плине. Згадав одну цікаву думку, коли запиталися чоловіка на реабілітації, коли задали запитання, що спонукало вас прийти, чи чому ви тут? Один чоловік сказав, щоб не втратити себе як особистість. І третя річ, що люди, ось вони, наприклад, на реабілітації, або які мають залежності, вони потребують якогось такого, от просто, щоб хтось поцікавився, як в них справи, хтось просто вислухав їх, але щиро поцікавився, приділив їм увагу і просто провів з ними час, там, можливо, там, за чашкою чаю, говорячи про, ну, буденні теми. Я точно не шкодую, що поїхав до реб-центру, хоч повернувся виснажений звідтам і годину-півтори проспав опісля. Атмосфера там далеко не курортна, і люди там не від хорошого життя, але всіх їх різних по віку об'єднує одна мета – звільнитися з полону шкідливої звички. Ну, залежність, вона чимось нагадує гру в карти. Дилер – це життя або всесвіт, над яким ми не маємо влади. І кожному випадають випадкові карти. Так само і залежність, вона з'являється випадково. І ваш друг чи подруга, вони можуть спробувати і забути. А ви можете спробувати і потім докладати дуже багато зусиль, аби звільнитися з полону шкідливої звички. <laughs> Ліпше звучить так. Тому Тому будьте обережні з алкоголем та речовинами і по можливості обирайте здоровий відпочинок та дозвілля. ПС. Якщо це відео набере 50 плюс лайків, я спробую повернутися до реб-центру і зняти відео на місці. Також захоплю з собою гостинці та печиво для тих, хто там на реабілітації.